А сустав?
Нам потрібен дорогий і класний П К.
Найдорожчий.
Щоб моя дорога киця стрімила на дорогому П К.
Мяу.
Зараз підберемо, на який бюджет розраховуєте.
Коханий сказав, у нас безліміт.
Так, так, можу собі дозволити. Чуєш, братан, денег вообще нема. Я пояснив йому, що гроші взагалі не проблема. Давай все по знижкам, по акціям, але так зроби вигляд, що все дуже дорого.
Добре, я зрозумів. Зараз розглянемо дуже дорогу збірку, яку часто купують блогери.
Ні, вона простенька, я хочу більшу і крутішу.
Добре, тоді погляньте на цю красуню.
Шановний, треба дорогий і солідний, щоб всі розуміли, що ми багаті.
Так, щоб друзі зразу бачили, що ми багаті.
Так, він багатий, в нього аж три ноутбука.
Це головний для роботи. А ці два так чисто для статусу.
Ну тоді можу запропонувати цю крутезну збірку з дуже крутезною відеокартою, і буде одразу відчуватись статус.
Це яка?
Asus TUF.
А сустав?
Скільки це коштує?
Яка різниця? Це Asus TUF. У мене є для вас чудова пропозиція. Ви несете два зайвих ноутбуки нам в трейдин і отримаєте на цю збірку крутезну знижку, ще й гарантію.
Ага, зекономив, значить заробив, правда, киць?
Мяу. М, заробив і купив мені найдорожчий. Ти мій Ротвейлер.
Рокфеллер, зай.
М, я так і сказала.
Пакуйте!
Прошу на касу.